Так. Привіт, привіт. Інстаграм мені тут повідомляє, що я вже в прямому ефірі. Не чекали? Я знаю, що це неочікувано, але очікувано і прогнозовано. Привіт, привіт всім, хто приєднується, і привіт всім, хто буде дивитися з запису. Я вирішила, не відходячи від каси, зразу розпакувати посилочку, яку я отримала, не знімати, а саме вийти в прямий ефір. Чому? Тому що у мене тут стоїть ще одна посилка. Отак. Яку я отримала ще перед Карпатами, зняла відео, ну я його досі не виставила, тому я вирішила вийти зразу, показати і вже жити спокійно, не мучити себе, що я не зробила так. Я її відкрила. Чому? Тому що, отам воно, бачите, при транспортуванні нова пошта іноді балується, тому я тепер бдю. Бо в мене одна посилочка була, доїхала, не джелівська, моя особиста, там інша посилочка була, доїхала і розбилася баночка меда. Було дуже-дуже прикро і обідно. А зовні коробка була ціла. Менше з тим. Так, убрала я бумажечку упаковочну. Дивіться, що у нас. Привіт, привіт! Показуй, показуй, дивись. Оп, це одна коробочка. А це друга коробочка. І так, і так, і так, і так. Ну, вже перша досталась. Гелі для душу. Гель для... Так, щас. Да. <laughs> Я, коротше, бачу по етикетці, що це не гель для душа. Гель для душа з кокосовою олійкою. Це я собі, мені дуже подобається. Тут такий ніжний, ніжний зараз аромат кокосу. Клас, мені подобається. І він такий досить густий. Гель, дивіться. Тут невеличка баночка, але ціна в нього теж цікава. Так, шампунь. Шампунь з протеїнами козиного молока. Чесно скажу, для мене це відкриття. У мене його замовили. Зараз відкрию маленьку коробочку, бо там має бути ще. Буду вам так і там, і там. Мене його замовили дівчата, які його раніше замовляли і кажуть, що після нього волосся таке м'ягусіньке, м'ягусіньке і класно лягає. І дівчата замовили. Я ще собі не замовляла. Замовлю обов'язково. Так, в цьому замовленні накладна, пупиришки, заспокоювати нервішки і шампуньки. Бачите? Дві шампуньки.
Три шампуньки, чотири шампуні дівчата замовили з протеїнами козиного молока. Щоб ви розуміли, да, що одна дівчина знає його, і по її рекомендації замовили і інші. Ось, тому робіть висновки, треба буде і мені взяти його попробувати. Каже, що волосся після нього дуже-дуже класне. Так, гелі для душа. Це гель з протеїнами козиного молока. Оце одна серія. Оце одна серія. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? І гель з кокосовою олією. Мені дуже подобається. Так. Машенька, привіт-привіт! Шампуньки ваші приїхали. <laughs> Зараз буду їхати до вас. Так, далі, що у нас тут? Тут пусто. Поїхали далі. Поїхали далі. Гель для душу. Це вже перезамовлення. Здається, вже третє перезамовлення цього гелю. Робимо висновки, що він класний. У нього класний приємний аромат. Ось так він виглядає. Велика баночка, тут 500 мл. Класний гель і теж, подивіться, він густий. Ось бачите, він так перетікає не дуже швидко. Так, далі. Далі, що у нас тут ще? Супер клін, це лужний. Це такий засіб, який має бути в кожній хаті, в кожній квартирі. Духовки, сковородки. У мене є навіть відео в стрічці, як я відмивала свою сковородку оцим лужним засобом. Розігрівала сковородку, бризкала на нього, на неї, і воно відмивалося. Тобто класна річ. Витяжки, духовки, сковородки, плити, плитку кухонну. Коротше, класно, класно відмиває. Він універсальний для кухні. Так, пшикаєш його на каструльки старенькі можна, да? І воно класно-класно все відмиває. Ось такий тут 500 мл. Класний об'єм і класна діюча штука. Далі. Ну, да, це просто, не знаю, бомба від всього. Далі. В мене, по-моєму, чи в кожній, чи через одну посилочку хімчистка. Раз. <laughs> Хімчистка. Два. Робіть висновки. Я як отримую посилочку, я радію. Хімчистка 3. <laughs> Хімчистка 4. Хімчистка 5.
Хімчистка 6. Ну, ви зрозуміли, да? Якби, наскільки це класний засіб. Що вона робить? Перше, дивани, оці, знаєте, підлокотники диванів, крісел класно відчищає. Зараз починається осінь, зима, курточки, і дівчата, хто, ну, не то, що хто, а більшість з нас користуються тональними засобами. І оце світлі курточки, та й темні, коли ходимо, і отут від курточки відбивається. Оцим попшикали, серветочкою потерли і все, клас. Так же ж рукава на курточки, щоб там, ну, не прати ту курточку кожного тижня, да, від тонака, то класно цим попшикати. Далі. Взуття, кросовки, кросівки, кеди, текстильне взуття дуже класно відмиває. Матраси, дивани. Мені рік тому чистили машину професійними засобами і всякими оцими штуками, там, відпарювачами, таке, поняли? І один із засобів у них була хімчистка. Я вже на якомусь ефірі чи якомусь відео казала, що ми тоді ще не були в цій компанії, ми не співпрацювали. А в нашій компанії такого не було. Мене, чесно скажу, гризло, що, блін, у них таке є, а у нас нема. А тепер у нас є. Будь-які легкі п'ятнишки. Ну, понятно, що якщо там якесь застаріле п'ятно, прям зовсім застаріле, треба брати плямовивідник. Але отаке текстильне класно вичищає. А що я була ще вичистила? Сумка-холодильник у мене є, який вже, ну, точно більше 10 років. Вона біла. І ми її літом, ну там, десь, якщо десь їдемо, беремо, і літом ми її використовуємо як сумку для закупів. Ну, там, коли м'ясо купуємо, масло, творог, знаєте, таке, що треба, щоб трошки в холоді було, щоб воно трошки зберігало свій холод. І вона у нас постійно в машині була, ця сумка. І вона вже така, я її стирала, не раз я її прала, все нормально, але я взяла цю хімчистку, боже, це просто щось. Я отак чик-чик-чик-чик, серветочкою потерла і кинула стирати. Потім кинула все, бо я багатенько так напшикала, воно вистирало. Ну, класно працює, прям вообще. Тому рекомендую, спробуйте. От я чула, мені розказували про ці воротники. Юль, спробуй. І не тільки Юля, хто ще дивиться, спробуйте. Далі. Інтим-гель. Це вже в мене, по-моєму, третя баночка. Я замовляю, ми користуємося всією родиною. Тут pH 4,8, тут екстракт ромашки і екстракт алоє вера. Вона зволожує і трошечки підсушує. Мені дуже подобається відчуття після інтим-гелю цього. Далі. Далі.
Тут у нас желейки біотіну, кожа, волоси, нігті і не тільки. Тут такий багатий склад, тут вітамін С, вітамін Е, цинк, біотин, вітамін А, селен і вітамін В12. Тобто він такий насичений склад. І тут такі желеєчки жувальні і жувати для волос. Дівчата, це замовлення, тобто я відкрити її не можу, бо це не моя. Дівчата вже брали в мене у консультантів і сподобався результат, ефект ще й в комплексі з використанням деякого шампуню. Кому цікаво, напишіть мені, я вам покажу, розкажу. Мелатонін. Це відкрию, покажу, бо це мені. Так, він отак запакований. Бо коли сусід гній, сон збивається і все, потім важко заснути. Так, зараз я його відкрию. Тут таблеточки. Я замовила собі, і чесно скажу, в мене є підліток, якого дуже важко класти спати. Буду пробувати. Тут 60 таблеточок. Да, тут таблеточки. Будемо нормалізувати нам сон і раніше будемо лягати спати. І аромадифузор. Так, тут все. Аромадифузор, це в мене кава лате. Чесно скажу, я о, так, він закритий, бачите, така штучечка. Чесно скажу, аромадифузорами я рідко користувалась. Чому? Тому що у студентські роки я перенесла гайморит. Я не всі запахи сприймала. А потім ще і ковід. І в мене, коротше, нюх просто поламався. І мені, я не всі аромати сприймаю нормально. А, це <laughs> палочки нюхаю. А деякі аромати мені багато, знаєте, забагато. Я нюхаю, мені його забагато, і мені тоді погано. Я ними не користувалася. Але все ж таки не витримала, і мені дуже хочеться. Я взяла собі кава лате. Ой, я її ще не відкривала, але отак от такий прикольний запах. Зараз будемо нюхати. Ніжний такий аромат. Дівчата, хто в мене брали, сказали, він пахне, передаю, да, цитую, затишною кав'ярнею, в якій дуже смачна кава і дуже смачні десерти. Це мені так про нього розказали, і я в нього закохалася в цей опис і взяла собі Ой, ну клас, тут така ванілечка. Такий темненький, тут три палочки, буду ставити. У мене колись був, я ставила одну палочку, мені її багато було. Я навіть її достала потім з флакона, положила так, вона мені реально штиняла, мені його було забагато. При тому, що парфумами цього заводу я користуюсь постійно, і мені все окей. А от аромадифузору мені було багато. Коротше, не можу я відкрити, тут дуже плотно, але отак от він виглядає. То, що я унюхала, мені дуже-дуже сподобалось. На цьому все. Дякую. Давайте я вам покажу мелатонін, як виглядає. Хоч щось відкрию, <laughs> покажу. Так, о, вскрила я його. Бо ножниці не взяла, а вони там десь на кухні. Ось такий мелатонінчик. Буду, коротше, обдурювати свій сон і сон свого підлітка. Буду підлаштовувати йому цей. Налаштовувати йому режим. Все. Всіх обняла, всім гарного дня, дякую, хто був. До речі, зараз через годинку їду на пошту, заберу ще одне замовлення, <laughs> в якому будете сміятися, але в якому теж є хімчистка. Покажу вам. Все. Всіх обняла, на зв'язочку. До зустрічі. Пока.